Сьогодні приготуємо м'ягенькі та пухкенькі булочки сінабони. Скриньте фото інгредієнтів та почнемо. В тепле гаряче молоко всипемо дріжджі та ложку цукру. Також всипаємо 2 ложки пшеничного борошна. Ретельно перемішаємо та додамо борошна до досягнення консистенції густої сметани. Опару накриємо полотенцем та покладемо у виключену мікрохвильовку, де заздалегідь вже розігріли склянку води та поклали поруч, що створить теплий та вологий клімат для швидкого підйому опари. В цей час в глибоку миску зіб'ємо 2 яйця, додамо решту цукру та ретельно перемішаємо. Також додамо екстракт ванілі та дрібку солі. Масло повинно бути кімнатної температури, або ж ви можете його розтопити, та не перегрівайте, оскільки можуть звернутися яйця. Опара вже гарно підійшла та збільшилась втричі. Злегка опускаємо її та додаємо до яєчної маси. Ретельно перемішаємо та поступово всипаємо просіяне борошно. Коли перемішувати в мисці буде вже незручно, перейдемо на робочу поверхню. Присипемо її борошном та продовжимо вимішувати тісто. Тісто потрібно вимішувати близько 10 хвилин. Візьмемо миску більшого розміру, змастимо її рослинною олією та перекладемо дозрівати тісто.
Так, миски більшого розміру у мене не виявилось, тому <laughs> тісто перелилось за край. Викладаємо тісто на робочу поверхню, злегка приминаємо та присипаємо борошном. Тісто виходить дуже приємної консистенції і зовсім не липне до рук. Знову ж таки присипаємо борошном та розкатуємо в великий квадратний пласт. Візьмемо масло кімнатної температури та щедро змастимо тісто, оминаючи краї. Перемішаємо цукор з корицею. Також можна додати душистий перець або імбир. Та в сінабонах мені до вподоби лишень кориця. Обережно скручуємо тісто в рулет. Краї защипаємо, щоб тісто не розвернулось. Різати на булочки я буду ниткою, ось такою для чищення зубів. Так, вона вам допоможе зробити ідеальний край, при цьому не розмащувати корицю та не деформуючи сам рулетик. Розкладаємо булочки в попередньо змащену вершковим маслом противень. В мене вийшло ось дві такі форми булочок. Випікати потрібно в розігрітій до 180 градусів духовці до рум'яної скоринки. Також обов'язково перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. Для того, щоб булочки були ще смачнішими, приготуємо крем. Я перемішую вершки 35% жирності з Філадельфією, можливо, також взяти маскарпоне та ложку цукру або цукрової пудри. Одразу на гарячі булочки вливаємо крем.
Сподіваюсь, ви готували разом зі мною, оскільки це неймовірно смачно. Якщо ви не зможете з'їсти їх за один раз, ви цілком можете розділити порцію навпіл або ж заморозити вже готові сінабони. Але я сумніваюсь, що вони залишаться на другий день. Всім смачного! Та зустрінемось в нових відео.
No job too big, Mighty Pops. Щенячий патруль. Мам, як забрати?